Дівчата, хватить відпочивати, ходіть хліб допікати, хліб сам себе не спече.
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Ярослава, Оксана та їх доньки Ліда і Софія з села Гумниська на Тернопільщині волонтерською діяльністю не займалися. Проте, як і більшість українців, не змогли залишатися осторонь і почали готувати їжу та пекти хліб для Зе Се У. Свою команду назвали MADEINUKRAINA.
Жили звичайним життям, працювали на роботі, виховували дітей. Почалася війна, то сама така трагедія. І е, покликали нас до школи плести сітки. І на слідуючий день староста наш села е, сказав, що є свині, будемо закривати каші, тушонки. І так почалося і продовжується наша праця.
І я сітки плела спочатку, а вони готували, а потім ми вже якось так... Якось так само собою. Так, якось так само собою сталося, що ми е, свою, <laughs> свою таку свій колектив такий знайшли.
Свій колектив такий. Ми від лютого місяця десь до кінця червня, то ми працювали в їдальні. Зранку, може, година шоста встали, і одинадцята, пів дванадцятої вже був комендантський час. І ми тоді тихенько йшли додому, щоб ніхто не чув і не бачив нас.
Ми спочатку е, готували для старости села, і він відвозив це. А після, е, тоді ми е, та познайомилися з хлопцями, і ми самі почали відвозити це все, і готувати, і вже не передавати через старосту села, а самостійно.
Доставляти продуктові набори та домашній хліб на фронт допомагають досвідчені тернопільські волонтери із волонтерського пункту «Ольвія». Вони привозять продукти, забирають вже готове і відправляють на фронт. Єдина оплата, яку приймає команда MADEINUKRAINA за свою роботу – це фото і відеозвіти від військових.
Ми вже дійсно, коли почалося це повномасштабне це вторгнення, аж тоді ми почали з ними працювати.
Ну і все, ми завозимо до них, а тоді вони нам присилають. Ото ваше там, ото ваш хлібчик там, ото ваш то там. Що ми дійсно знаємо, що воно ніде не пропадає, а дійсно його доставлено за призначенням, куди треба, де в цьому є потреба.
Деякі продукти привозять нам хлопці з Ольвії.
Олі. А деякі продукти е, Славина мама нам висилає, вона в Італії. Е, наш, моя тітка Оля, вона в Іспанії, вона висилає. Ми купляємо деякі продукти навіть за свої гроші.
Допомагають люди на свята коли, то люди кидали нам гроші, давали нам гроші. Багато платили.
Багато давало села.
Так, ми мали список, там люди нам давали, ми там масло докупляли, сир, що нам ще не вистачало. А так кожен день то, ну так хлопці дадуть то, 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 ми щось трошки своє, кульочки самі купляємо, там цукерки, як нам не вистачає, і так до купочки, та й так.
І ми пекли, пекли печиво, булочки, рогалики, круасани. Е, на Пасху е, кожен рік ми пекли пряники, діти розмальовували ті пряники, паски пекли, хрін терли, мізерію робили, цей бурячок з хріном, е, яйця малювали.
Яйця малювали.
Дуже багато ми всього робили. Робили, хлопці нам давали такі відра маленькі п'ятилітрові, ми туди клали, як кошик на Пасху посвячувати. Там клали паску, м'ясне, там шиночки кусок, ковбаски, яйця крашанки, хрін, масло, сир.
Заєць, заєць пекли.
Та, хлібці пекли. Дуже багато всього робили. Від початку, ну, може, щось і забули вже, що ми робили.
Тоді приходив священник, то все посвячував, благословив, там відбувалося, там відправляв певну таку відправу, благословення, то все, і тоді ми перебирали. Вже готове, все зроблене. І так воно йшло.
Ми робимо, ну як, хто каже, сухпайки чи перекуси для хлопців на передову. Спочатку ми робимо такі, цей ми запаковуємо для того, щоб не було запаху постороннього. Там, там входить або чай, або кава, цукор і дві цукерки. То для того, щоб хлопцям було солодко і могли зігрітися.
Я зараз клею сало.
Ставимо солодке і ковбаску і завакуумовуємо.
Перекуси та хліб з Тернопільщини за два з половиною роки вже побували на всіх напрямках, де ведуться бойові дії.
Всі наші захисники, і звідки б не були вони, чи вони з місцеві, чи вони, з яких б вони не були, з якої області вони б не були, Ми, для нас немає значення. Головне, щоб було доставлено дійсно за призначенням, щоб ніхто того не забрав, щоб ніхто тим не скористався просто так, а щоб дійсно хлопці з'їли його.
Якщо ви маєте можливість допомогти військовим продуктами харчування чи побутовими речами, краще за все зв'язатися із волонтерами, які знають, де і у чому є потреба. Найчастіше бувають потрібні їжа швидкого приготування, цукерки, печиво, енергетичні батончики, кава, чай, труси, шкарпетки, ліки від застуди. Якщо ви спакуєте все у коробку до тридцяти кілограмів, покладете дитячий малюнок чи лист та передасте волонтерам, ваша посилка точно порадує бійців.
Ми мусимо їх допомогти. Хто їм поможе? Розумію, не ми одні, ще дівчат дуже багато допомагає, дуже багато цим займаються, але
Разом ми сила.
разом це разом ми як то кажуть, з світу по ниточці, бідному сорочка.
Разом ми сила.
І так само ми. Щось ми зробимо, хтось щось інше зробить, там хтось зробить. І вже, мені здається, що для них це важливо. І ми то робимо це все справжнє домашнє. Це не є хліб печений наш домашній, мука, яйця і так далі, і секрет свій, якого ми не скажемо нікому. І, і хай вони на здоров'я їдять. І щоб скоріше то все закінчилося, і скоріше, що і ми то все перестали робити.
Усе, що Ярослава і Оксана з доньками готують для військових, вони готують із любов'ю та вірою в перемогу.
Саме перше у нас молитва за мир, спокій, за здоров'я,
Хто його з'їсть, щоб Бог йому дав здоров'я, сили, витримки та терпіння.
терпіння. З великою шаною для тих хлопців, які за нас кладуть своє життя, здоров'я, лишаються без ніг, без рук. Ми їм щиро-щиро вдячні і ну, то просто навіть нема слів. То, що ми робимо, то є мізер, а вони для нас роблять велике.
Фірмова страва від MADEINUKRAINA – це домашній хліб. Його випікають раз на два дні, приблизно по п'ятдесят-шістдесят хлібин, а бувало й більше. Щоб бійцям хлібчик був смачніший, його ще й прикрашають написами та візерунками.
Малюємо ми всі. Всі малюємо, Софійка малює, Ліда, Оксана. Це наша родзинка. Ми малюємо і нам казали хлопці, що їх це підтримує, підбадьорює, що ну, то така, так, українська символіка, і ми душу вкладаємо, і їм це дуже подобається.
Додає сили.
Ось такий шлях волонтерок.
Коли я почую, що закінчилася війна, я поїду в Зарваницю і я подякую Богу за все. Як Бог допоможе нам вижити всім, я подякую, що Він нас оберігав. Хоч ми, лягаючи і встаючи, ми дякуємо Богу за кожен день, за кожну хвилину, за кожну годину. Бо в будь-який момент ми не знаємо, що нас чекає. І подякую Богу за все, і подякую Богу за солдатів, за всіх, які повернулися, повернуться, які і не повернуться. Це моя така е, перша думка, яка мені приходить, коли я почую, що закінчилася війна, що перемога. А далі як Бог дасть. А далі послідкує.
Ми так само подякуємо Богу за те, що скінчиться війна. І будемо святкувати.